Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Дівчинка красива та до роботи лінива». Ми читаємо уривок з книжки «Півтора бажання» Марини Павленко «Хатка для Нехайка». Починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. І почнемо з зарядки для язичка. Де ж нас пустун язичок? Ліг на бочок і мовчок, а ми зараз його розбудемо. Поплямкаємо губами, поклацаємо зубами, посичали гускою, подзищали комариком, пошуміли вітерцем, подирчали тракторцем. Працюємо над чистомовкою. Ас, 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 в нас чудовий клас. Зі, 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 усі ми друзі. М, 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 нікого не підведем. Ім, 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 нам весело усім. Поставте відео на паузу і перечитайте чистомовку самостійно. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички виразного читання. А перед тим давайте прочитаємо правильно слова, які будуть зустрічатися в тексті. Закапелках, поторохтіла, перевтомилася, порядкувати, завбільшки, пританцьовує, сміттячком, подивувалася, спробувала, виявляється, переселяються, перебирайтеся. Послухайте казку «Хатка для Нехайка». Скорочено. Софійка вже величенька, і мама доручає їй прибирати в хаті. Дівчинка ніби й старається, та надовго її не стає. Там ганчіркою шурнула, там віником змахнула, вже наче й зморилася. І чи то ноги тремтять, чи то голова поболює. Сяк так зі стелі павутину зняла, а до кутків руки не доходять. Як-небудь замете сміття, дещо на совок збере, а дещо під шафу. Хто там помітить? Мама і справді по закапелках не заглядає. Знай, нахвалює доньку, помічниця росте, а Софійка рада.
Так вона і привчилася. Віником шур-шур та у куток під шафу. Одного разу теж так підмела. Раптом з-під шафи горошинка викотилася. Дівчинка хотіла її підмести, але та сама знову під шафу поторохтіла і заспівала. Перинка з павутинок, подушка з порошинок. Ой, мабуть, я перевтомилась, подумала дівчинка та й побігла відпочивати. Минає день, другий. Знову не встигла домести до порога, як з-під шафи цілий горішок. Тільки націлилась віничком, а горішок назад покотився. Перинка з павутинок, подушка з порошинок, почулося дівчинці. Ой, це я знову перевтомилася, бо знову привиджується. Кілька днів Софійка не бралася за віник, відпочивала. А потім знову заходилася порядкувати. Раптом з-під шафи викочується щось завбільшки з яблуко і пританцьовує. Перинка з павутинок, подушка з порошинок, під шафою оселя, живу собі веселий. І вже добре бачить Софійка, що то не яблуко, а маленький кругленький чоловічок. Та такий не чупара. Одяг брудний і сам замурзаний. Уже мав під шафу шаснути. Софійка вхопила його. Ти хто? Нехайко, весело блимнув оченятками. Що ти робиш у мене під шафою? Не в тебе, а в себе. У мене під шафою хата. А де ти взявся? Дивувалась дівчинка. З порошинки. Якщо їй довго не чіпати, сміттячком зверху добре вкутати, то й народжується хлопчик Нехайко. А скоро ще й братиків матиму. Братиків? Аж похолола дівчинка. Відпочинемо?
Дивіться, річка, а ось це я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія, ми зробим човен, а ще весло. Сідайте швидше, бо наш човен понесло. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. Дивіться море, а ось це я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія, ми зробим яхту, на ній штурвал, на яхті зараз починається аврал. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод Вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. А ось басейн, і знову я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія. Ми зробимо круг, його надуй. В басейні з нами аквафітнес затанцюй. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. Дивись, калюжа, а поруч я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія. Візьми калоші, ти їх взувай. Нам в цій калюжі все байдуже, пострибай! До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай. До пригод вирушай, нашу пісню співай, гучно пісню співай, друзів не залишай.
Попрацюємо далі. Отже, а цікаво вам, що буде далі? Як ви думаєте? Хто головний герой казки? Якою в казці зображено дівчинку? Хто співав пісеньку під шафою? Яким ти уявляєш Нехайка? Поставте відео на паузу і перечитайте цей уривок казки самостійно. Під нашим відео є посилання на інтерактивну вправу, виконайте її з задоволенням. І ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати казку на сторінках 49-50, той уривок, який ми з вами сьогодні пропрацювали. Отже, і в кінці уроку плюс-мінус цікаво. Визначте, що вам на уроці було цікаво, що вам сподобалось, а що не сподобалось, що було незрозумілим і важким. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!